Всім привіт! Це моє перше замовлення у каталозі номер 8. Поговоримо про вії називається. І діє каталог до 24 червня. І так, новинки цього каталогу. Оновлений дизайн Venture Power 100 мл, освіжаючий, такий бадьорий аромат. Також він додає успіху, так як там пачулі, це аромат для ділових, успішних людей. Перші ноти аромату – це сицилійський бергамот, другий чорний кардамон, в кінці це пачулі, амбра та сандал. І акція в каталозі, якщо купуєш два парфума, знижка 50%, і це 275 гривень. Новинка в дитячій колекції Love Nature. І тут ми бачимо шампуньки, гелі для тіла. Перший це з олійкою органічною маракуя, друга з органічною лохиною. І обидва шампуні мають такі екстракти, які містять антиоксиданти, вітаміни А і С. І дуже гарно доглядають за волоссям, біорозкладні тут формули ми бачимо, а також 100% перероблений пластик у пляшечках. Також ці новинки мають ще і мило, і мочалочку, таку гарну, якщо зробити наборчик такий. Так, новинка ще у тушах, і це туш 5 в одному Wonderlash з ефектом HD, і це синя туш. Бачите, сині літери тут прописані, так її можна відрізнити. Щіточка така сама, як була в попередній туші, чорній туші 5 в одному. Силіконова щіточка дуже гарно надає об'єму, подовжує, розділяє вії, доглядає за ними. І акція в каталозі: купуєш любі дві туші, або дві чорні, або дві сині, або одну ту, одну ту, отримуєш її за 179 гривень кожна. В каталозі гарна ціна на водостійку туш One Color. Тут силіконова також щіточка. В колекції Love Nature догляд за волоссям ми бачимо в знижці маски для волосся з папайя та органічним бананом, а також шампунь скраб для волосся. І купуєш любі дві, ти маєш знижку на кожну по 39,90 гривень буде коштувати кожна. Також продовжується акція на нову колекцію догляду за волоссям Diology. І тут клієнтка замовила, ми їй підібрали догляд за волоссям. Це Відновлюючий шампунь, який доглядає за волоссям. Він має і в складі і кератини, і ліпіди, які будуть доглядати за волоссям, восстанавливати їх, відновлювати. І сюди догляд взяли кондиціонер, легкий кондиціонер. І мультифункціональний CC крем. Також тут він має гіалуронову кислоту, буде зволожувати волосся, доглядати за кінчиками. Також дуже гарно буде якби доглядати за зачіскою в плані, що не буде пушитися волосся. Я сама користуюся таким мультифункціональним CC, мені дуже подобається. І моя колекція з насиченим кондиціонером, і в мене шампунь від випадіння волосся. То хочу сказати, що зачіска така об'ємна, держиться об'єм, дуже класно, виглядають волосся, менше стали випадати. Це вже там скільки, десь 2 тижні я користуюся, може 2,5 тижні. Тобто результат я вже бачу, і у мене ще там і такий тонік, який ну, проти випадіння волосся, укріплює волосся, також кожну волосинку і корені волосся укріплює. І купуючи 3 продукти, ви маєте 40% знижку на кожен продукт додатково. І ми бачимо, що акція продовжується на грібінці. Це мені замовили такі грібінці. Це для укладки. При купівлі любого засобу по догляду за волоссям Duologi ви маєте знижку на один грібінець. Ну, тут я замовила 2 грібінця. Далі гарна ціна на лікувальні зубні пасти OptiFresh з натуральними олійками і для чутливих зубів. Рекомендую, я давно користуюсь цими зубними пастами, всі мої рідні, близькі люди, всі консультантів я також інформую про ці класні пасти, вони дуже-дуже задоволені, хто на них переходить. В знижках також спрей для ніг з ментолом та евкаліптом, і во взуття можна побризкати, щоб не було неприємних запахів. Також у нас в знижці лосьйони для тіла з органічними малина м'ята, наприклад, такий освіжаючий, доглядовий абрикос та овес. Вони швидко вбираються, шкіра гладенька, з таким приємним-приємним ароматом, на дотик дуже приємно, мені подобається. Тобто 500 мл це не так багато для такого лосьйона, коли вийдеш з душу і нанесеш на все тіло, то це дуже такий комфорт і задоволення. В знижці захисний інтимгель 300 мл. Кожен інтимгель має молочну кислоту у складі, не має мила і має також пребіотик, який дуже-дуже важливий у нас для того, щоб підтримувати корисну мікрофлору. Також в знижці, дивіться, бестселер, це Love Potion Secret. Не знаю, в мене дуже, майже кожної жінці підійде цей парфум.
Також гарна ціна на пілінг Novage. Я один собі взяла, у мене вже закінчиться, один мені замовила клієнтка моя. Дуже класно відновлює клітини шкіри обличчя, доглядає в плані, що відбілює, також зменшує пори. Дуже класно, його наносимо від 1 до 3 разів на тиждень, на вечір. І вдень користуйтесь влітку захисними SPF кремами з SPF-фактором. І в знижці мій улюблений крем SPF 50, я його завжди купую, користуюсь з весни до літа і початок осені, мабуть, уже років 6, це точно дуже класно захищає від променів сонячних і проти фотостаріння передчасного. Невагомий на обличчі, він не липне, його, ну, дуже класна текстура. Я наношу його поверх денного антивікового крему Novage, яким я користуюсь. На даний момент це ліфтінг крем. Так, звертаю увагу, що класна ціна зараз на розсипчату пудру Зиван. Виробництво Італія. Отакий дизайн коробочки. Вона не має кольору на обличчі, тобто один колір, і дуже класно матує. Така шкіра дуже приємна, тобто після тональної основи можете використовувати з пензликом використовувати. Також акція на астаксантин. При замовленні на 800 гривень із каталогу ви отримуєте знижку на астаксантин. Так, далі. Далі в мене Wellness. І Wellness в мене Life Plus я отримую також по підписці. І ще один Life Plus. Отак, це три набори, ти три рази наборчики такі купуєш, Wellness Pack і коктейль, Wellness Pack і коктейль. І на четвертий приходить у подарунок, а п'ятий має додаткову знижку 30%. Це дуже-дуже вигідно і дуже корисно для всіх людей на щоденному застосуванні. Я додаю це до їжі щоденно. Щоденно в мене, наприклад, я вечерю замінюю таким коктейлем поживним для зниження ваги. На перекуси я беру клубнічні коктейлі. Так, що Wellness Pack – це після їжі, є чоловічі і жіночі, тобто я для всієї сім'ї беру. І звертаю увагу, зараз у нас з п'ятого каталогу з'явилась нова колекція, оновлена колекція Novage, і це вже Novage Plus. Це мені замовила моя клієнтка. Ми обрали колекцію Lifting. Ось для того, щоб підтягнути обличчя, шкіру обличчя, а також повисити її пружність.
І хочу сказати, що це вже колекція, вона не є косметикою, а є космоцевтикою. Тобто ця колекція вже на клінічному такому рівні прибирає проблеми антивікової шкіри. І колекція Novage Plus зараз має 11 біоактивних компонентів, має клінічні дослідження, і це гарантія того, що компанія пише про ці набори. Наприклад, ліфтинг, ви побачите результати вже за 15 хвилин, а також те, що через 2 тижні ваша шкіра стане більш пружною, більш підтягнутою. Звертайте увагу, я також користуюсь ліфтингом з легким кремом на день. І акція спонсорська по запрошенню. Цього разу я отримала такий набір за, здається, 49 гривень, да, сумочка така і полотенечко. Це запрошуємо трьох людей до компанії Оріфлейм користуватися, допомагаємо їм зробити замовлення і отримуємо такі подарунки. Якщо в каталозі номер 8 ви запросите трьох знайомих, допоможете їм зробити сумарно замовлення на 375 балів і на вашому номері буде 150 балів, то ви отримаєте набір із ножів, такі класні кухонні ножі, Тефаль. Ось, рекомендую, звертайте на всі такі класні акції, подарунки від компанії. Якщо вам було корисне відео, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Вам дякую за те, що приділили час. Всього самого найкращого.